Сьогодні будемо говорити про досить складну тему, яка зазвичай ділить людей на два табори – декрет та робота. А саме про сприйняття компаній теми соціального статусу, теми батьківства і що, на мою думку, може бути критичним в цій ситуації. Це канал MASLO, мене звати Яна Селіверстова, я власниця H R-агенції MASLO, H R-директорка та коуч. Якщо вам цікаві такі розбори, підписуйтесь на наш канал. Сьогодні ми будемо розбирати три поста на цю тему, яка стосується саме батьківства, з LinkedIn. Почнемо з першого поста. Чи візьмете ви в свою команду маму після декрету? Ми тут нещодавно з моєю іспанською групою посперечались, а це для мене дуже чутливе питання. Точніше, я взагалі проти того, щоб це питання формулювалось отак. Бо декрет, наявність і кількість дітей точно не ті фактори, на основі яких мають прийматися рішення про найми. Пам'ятаю, колись мала співбесіду з рекрутеркою з Нідерландів і десь в процесі сказала їй, що маю малу дитину, біля двох років на той час, і що це жодним чином не заважає мені працювати. Вона відповіла, що, звісно, це не може впливати на рішення про найм. Звісно. Коли я сказала, що українські роботодавці бувають упередженими, то колега здивувалась, що хтось може бути проти дітей і взагалі порадила мені про це не згадувати на подальших зустрічах. І тоді я зрозуміла, що хочу, щоб у нас теж так було, щоб мами не вибачали за наявність дітей чи їхню випадкову присутність на робочому дзвінку, щоб мамам не потрібно було готувати цілий піч, доводячи, що навіть маючи дитину, вона лишається професіоналкою. Щоб декрет чи народження дітей не сприймався як даунгрейд, вихід з ринку і так далі. Це все чудово поєднується з бажанням. Дуже цікавий момент, чому взагалі сприймається, що за материнство треба вибачатися. На зараз є ситуація з повномасштабною війною, до цього вона була з коронавірусом, де досить часто в нас не було абсолютно умов для того, щоб діти ходили в дитячий садочок або були в школі, та, тому що ми всі знаємо, що не всі школи наразі готові прийняти офлайн дітей. Тому питання тут виключно має бути в експертності. Тобто, коли ми оцінюємо людину за <laughs> соціальним статусом, за наявністю дітей, ми абсолютно знецінюємо і нівелюємо її досвід як експерта. Якщо людина, яка має дитину, свідомо виходить на роботу, вона вже піклується про те, направду, як вона буде виконувати задачі, хто буде з її дитиною, хто її підстрахує на випадок, якщо дитина захворіла. Дуже розповсюджена практика, коли батьки залишаються з батько, точніше, залишається з дитиною, або батьки.
матері або чоловіка. Тому тут історія якраз про те, що якщо роботодавець дивиться і питає вас, а яким чином ви будете забезпечувати собі час робочий, а як я можу бути впевнений в виконанні? Тут питання взагалі до постановки процесів в компанії і як вони контролюють ефективність вашої роботи. У нас був вже схожий випуск, який стосувався контролю по часу, да, скільки ти виконуєш завдання. Я там досить детально говорила про те, що ефективність вимірюється не часом роботи. І тут так само на ефективність не впливає взагалі, чи є дитина в жінки або в чоловіка. Цікава тема, до речі, да, про жінку і чоловіка, це теж <laughs> окремий випуск буде з цього приводу. Тому ще момент, який тут хотіла проговорити, там ми казали про даунгрейд, да, про спущення в посадах. Направду, жінка досить багато скілів набирає під час декрету, таких як гнучкість, таких як тайм-менеджмент, таких як стресостійкість. І це теж використовується в роботі. Тобто, можливо, ти на своїй професії не міг це прокачати, а тут ти дуже гарно прокачав, бо, бо така необхідність трапилася. І тому ресурсу на роботу може бути більше, направду, ніж було навіть до декрету. Тому висновок першому пункту, що якщо компанія оцінює виключно за соціальним статусом, то, то можна робити висновки про компанію. Другий кейс. Коли я стала мамою, то зрозуміла, що більшість мудрих книжок про роботу написано чоловіками. Мене зараз мало цікавлять мотиваційні відео молодих сі і о про те, як треба багато працювати і вірити в себе. Мене дуже цікавлять робочі лайфхаки навколо того, як успішні жінки на керівних посадах наймають нянь, організовують прибирання, вибирають садочок, придумують дозвілля для сім'ї і ще знають, що буде на вечерю. Я ще ніколи не зустрічала маму з декрету, якій би бракувало мотивації щось робити. Але я постійно бачу мам з декрету, яким надали практичну покрокову схему, як з того декрету якісно вийти. Нещодавно я, до речі, дивилась дуже цікавий подкаст від сі і о Club. Там чотири, чотири та досить успішні жінки ділилися своїм досвідом, як вони організовували роботу таким чином, що вони майже не були в декреті, яким чином вони закривали е, ці всі задачі, хто кому допомагав і так далі. Дуже цікаво, я прям рекомендую. І я згодна абсолютно з тим, що більшість книжок, більшість навіть статистик, якихось наукових даних, які ми знаємо, вони ґрунтовані виключно на дослідженні чоловіків. Тому супер, що ця тема зараз підіймається. Зараз досить багато починається інформації про це. Але чому я вибрала цей кейс і хотіла сказати про нього? Тому що насправді ніхто не знає, як буде краще вам. Тільки ви самі можете <laughs> визначити, як вам буде окей. Тому Ви можете абсолютно спокійно прийти в коучинг, до прикладу, щоб подумати про це самостійно, да, тому що коучинг ви самостійно знаходите там рішення. Ви можете скористатися просто штучним інтелектом або поговорити самим собою, або з подругою і визначити, яким чином вам буде це комфортно. Тому що спиратися дійсно на книжки по менеджменту, які більшість з них написали чоловіки, які по більшості своїй не турбувалися питаннями прибирання, готування, прання та годування вночі дитини і уколисування. Ну, таке собі. Не, не дуже релевантно, я б сказала. А, хотіла також проговорити, що жінки, направду, є не менш амбітні, ніж чоловіки, але вони зачасту живуть в іншому контексті. І питання компаній абсолютно не оцінювати всіх під е, один стандарт і вимагати одну ефективність від людей абсолютно з різними життєвими ситуаціями. Це теж свідчить про людяність саме компаній, та як вони відносяться до цього. Тому тут, якщо у вас були історії в компаніях, наприклад, коли вас засуджували або не розуміли вас, або вимагали щось понад, тому що у вас є сім'я, дитина і так далі, то поділіться, будь ласка, історіями в коментарях, мені було б цікаво розібрати це в окремому відео. Тому про компанію що додати, що компанія <laughs> ігнорує реальність у випадку, якщо вона не звертає увагу взагалі на контекст, що відбувається і ззовні, і з самою людиною в її оточенні. Якщо вам цікаві такі кейси взагалі, то підписуйтесь на наш канал. Кожну п'ятницю в нас є випуск або з розборами кейсів, або з подкастами, де запрошую досить цікавих керівників, які діляться своїм досвідом побудов команди і як вони взагалі проходили свій шлях. Кейс номер три. Згадала пост одного хлопця, він сказав, жінка в декреті має працювати. До року може бути виключення, що жінка буде без роботи. Що думаєте? Я декрети три роки не підтримую, але й зобов'язати її працювати теж ніхто не може. Проте жінка має розуміти, що несе відповідальність за цю дитину. Мені це про крайнощі, про засудження, про те, що ми всі завжди знаємо, <laughs> як краще іншим. Я вже в цьому відео проговорила момент про те, що ми самі тільки можемо знати про те, як краще нам. Але тут хочу прям виділити висновки про те, що декрет – це не оцінка жінки. Ми не оцінюємо її по тому, в якому вона статусі знаходиться. Це виключно її вибір та відповідальність взагалі. Мені хочеться ноги переставити.
Якщо ми говоримо про цей кейс, то питання в тому, що це крайнощі. Ніхто не може казати про те, як вам треба робити. Йти в декрет, не йти в декрет – це виключно ваш вибір, як ми говорили до цього. Але є ключові моменти, які варто зазначити. Це те, що ніхто не може змусити вас працювати в декреті. Я маю на увазі компанію роботодавця. Ніхто не може м- вимагати понаднормової роботи. Це, ну, незаконно <laughs> і неетично, да, якщо ми будемо вже говорити про відношення компанії саме. Так само роботодавець не має права відмовляти вам, тому що у вас є дитина. Тобто ця відповідь, вона абсолютно не екологічна. І якщо є такі випадки, знову-таки, напишіть, будь ласка, про ці компанії в коментарях. Да, мені було б дуже цікаво розібрати ці кейси, тому що питання репутації, воно зараз дуже важливо. І якщо компанія дійсно відкрито говорить про те, що вона відмовляє вам через ваш соціальний статус, або досить багато історій, до речі, раніше було, в останній час я їх не чую, але тим не менш, про те, коли не беруть на роботу через певний вік, бо ти скоро вийдеш заміж та народиш дитину, та, і ми не хочемо в тебе вкладати кошти. І це теж свідчить про компанію, тому що ніхто не знає насправді, коли в кого прийметься рішення про те, щоб стати батьками. Найкраще, що може зробити компанія, це не оцінювати сімейний статус, а оцінювати виключно компетенцію. Якщо брати висновок по цим трьом кейсам, то тут е, про те, що ми можемо судити про компанію, наскільки вона екологічна та адекватна, якщо вас не питають про те, який, е, яка кількість у вас дітей і чи плануєте ви дітей. Якщо не роблять припущень якихось, якщо не навішують ярликів, а можливо ви зможете, а можливо не зможете, <clears throat> а можливо лікарняні, а можливо дитячий садок і так далі, і так далі. І якщо вони не знецінюють декретний досвід. Тобто для мене ці чотири пункти, я їх виділила, да, вони є таким міні-чек-листом, як ви можете оцінити взагалі роботодавця, чи він є адекватним і екологічним. Насправді, зрілі компанії, вони не бояться мам, вони бояться не експертів, які будуть працювати неефективно, які будуть зловживати своїм службовим положенням, які будуть зливати дані і так далі. Та, тому питання абсолютно виключно в компетенції. Саме ключовий меседж, який я хочу донести, що декрет – це не перерва в розвитку, це просто перерва в роботі. Жінка або чоловік так само набувають інших скілів, яких достатньо і які можуть бути корисними на цій роботі. Підписуйтесь на наш канал, залишайте коментарі, якщо у вас є історії з вашого життя, або ваших колег, або ваших друзів, для того, щоб ми розібрали в наступних відео. І також в описі відео я залишу посилання на банку розвідників, там служив мій батько, буду вдячна, якщо ви долучитесь.